Хочеш миру – готуйся до війни. Відомі українки взялися опановувати рукопашний бій, прийоми самооборони та вчитися надавати допомогу пораненим. Народні депутатки, журналістки, телеведучі та активістки кажуть, важкий для країни час, мають бути готовими до всього. Дечого навчилася і Алла Хоцянівська.
Вы слышите меня? Вы молчите, вы без сознания.
Спочатку жартують, а потім таки дослуховуються. Депутатки, телеведучі та активістки вчаться рятувати людей. Об'єктів порятунку два – живий та пластиковий. На них усе показують поетапно. Спочатку потерпілого слід відтягти на безпечну територію, а далі непрямий масаж серця.
Основание ладони устанавливается на середину грудины. Вторая рука укладывается сверху.
І так без перерви стимуляція серця чи не єдиний шанс зберегти життя, поки приїде швидка.
Разница рук не имеет значения, как вам может быть трудными. Затем ритмично и с частотой, которая
Тому це мусить уміти кожен. Перша до практики береться пані Кужель. У таких ситуаціях, каже, головне не панікувати і зібрати думки докупи.
усилием плечевого пояса и спины. Раз, два, три.
А з того боку депутатки тягнуть умовно пораненого. Так легко виходить не у всіх.
Ми бачили десятки прикладів, коли на Майдані саме жінки-медсестри витягували поранених. Да? І воно так якось у них прудко це виходило. А от сьогодні ми спробували, да, витягти, да, ну, начебто несвідому людину. І дуже такий хлопчик худенький, реально вдвох навіть дуже важко.
Медики кажуть, найкоротший курс навчання має тривати щонайменше 6 годин. Виявляється, мікрофон, з яким ми працюємо щодня, це чудовий засіб для самозахисту. Головне знати кілька больових точок на тілі людини. Ось тут за вухом, ось тут і тут. Якщо сильно вдарити, то людину можна відключити на кілька хвилин. Таких больових точок на тілі людини чимало. Тренер Олександр розкриває деякі хитрощі.
И есть точка для того, чтобы человека можно сопроводить куда угодно. Вот так вот нежно прихватить и пройдемте, товарищ, пройдемте.
Інструктор каже, натиснувши людині під носом звичайною ручкою, можна випитати в неї безцінну інформацію. Письменниця і депутатка Марія Матіос хоче перевірити на собі.
Я еле касаюсь. Больно, нет?
Дівчата, впісятися можна.
Прийом жінки відпрацьовують на чоловікові.
Да.
Вова, так больно, когда она делала?
Обидно.
Звільнятися від захвату, відволікати нападника та правильно щипатися. Депутатки жартують, тепер і в раду не страшно. Більшість курсанток пістолет тримають уперше.
Положили на спуск и начали снова тянуть. Тянем, тянем. Когда будет выстрел, пуля снова в голову, рядышком.
Так? Може, вистачить голову, хай лишиться живий.
Вишкіл триває 3 години. Усі його учасниці, як одна, кажуть, сподіваються, застосовувати вміння їм не доведеться. Алла Хоцянівська, Андрій Сокоренко, ТСН 1+1.